Так, друзі, хочу показати мікс е, головні убори. Також будуть ростовки, все покажу, розкажу. Лоти ідентичні всі на сто відсотків. Тобто насортували. Значить, дивіться, е, така кепка, сто відсотків котончик, дуже крута. Тут іде розмір на один-два роки. Це котончик, він дуже класний. Так, і зараз подивлюсь, чи вони тут також. І на два-чотири роки. Тобто будуть чотири кепочки, вони всі, бачите, можна їх підвисити. Ну, ну, в кого магазинчик, дуже зручно. Всі абсолютно йдуть збірочкою, всі були в упаковочці, вони просто йшли такими розмірними рядами. Так, по чотири одинички. Так, сказала один-два, і це у нас два-чотири. Так, далі в лотах будуть такі класні солом'яні кепочки, теж суперові, моделька дев'яносто два сто чотири. Дихаючі такі, знаєте, саме на таку жару. Е, І такі йде від півтора до чотирьох років, дев'яносто два сто чотири. А, вони, о, так, да, вони йдуть такі на е, від одного до чотирьох років підійдуть. Так, далі такі дві кепочки, дуже круті, дев'яносто два сто чотири, також дві одинички. Все класно, котончик упаковане, дуже красиво. Далі, отакі у нас будуть кепочки класні, дуже дихаючі, на жару, сіточка, вони тут е, йдуть на резиночки, дуже зручно. І вони будуть йти ростовками, значить дванадцять-вісімнадцять місяців. У нас буде один, це вісімдесят шостий, так? Е, три одинички. Далі, дев'яносто восьмий розмір, три одинички. Е, такі, вісімдесятий розмір, три одинички. Е, сімдесят четвертий розмір, три одинички. сто четвертий розмір, три одинички. Е, А, ось ще такі, як були е, з самого началу. Ці йдуть на шість-дванадцять місяців. Так, тут теж на резиночки, дуже класно будуть триматися на головці. Далі, е, в лоти входять такі шапки солом'яні для дівчинки. Дуже класна моделька. Так, що по розмірам? Це в нас розмір сто п'ятдесят два. <clears throat> Дивіться, які вони класні. Такі модні. Далі йде розмір е, три-сім років, від трьох до семи років. Дві, так? Так, їх йдуть дві штучки. І така у нас розмір вісім-одинадцять, розмірів одна одиничка. Так, далі такі е, кепочки, це у нас два в одному. Тут іде панамка, комплект така, колір хакі, і така бежева крута бейсболка. Значить, вісім-дванадцять ідуть чотири комплекти, всі йдуть на вісім-дванадцять. Ну, така підліткова, е, ну, що підліткова, така для хлопця, для старших, класно. Так, дев'яносто два сто чотири, одненька, така синя, синя йде. <clears throat> Далі такі сіренькі йдуть. Тут вони йдуть розмір сімдесят чотири вісімдесят, по-моєму, і е, дев'яносто вісім, три роки, і два роки, один-два роки. Три, три одинички, дві одинички. Так, далі. Ось такі класні кіпулечки, вообще просто бомбезькі. Це у нас на два-чотири, їх іде три одинички, я вам покажу. Дивіться, натуральний хлопочок. І що класно, вони мають зав'язочки від вітру, е, якщо дуже класно, або якщо дитина буває така не хоче, при-, приходиться прив'язати, бо є такі діти. І тут, виходить, один-два рочки, п'ять одиничок їх. Ось. Ось такі, е, класні кепочки, дуже круті. Ось такі у нас вийшли класні лоти. Замовляйте.